Доброго ранку, діти! Сідайте рівненько та слухайте уважно. Ми сьогодні будемо говорити про сім'ю. Ми здорові і щасливі, ми веселі і красиві. Тато, мама, брат і я. Дуже дружна ми сім'я. Сьогодні ми поговоримо про найближчих і найдорожчих людей – маму і тата, бабусю, дідуся, братиків та сестричок.
Разом вони одна сім'я, родина. Сім'я схожа на руку з пальчиками, де кожен пальчик гарний, правильний та працьовитий. Пальчикова вправа родина. Оцей пальчик наш дідусь, а цей пальчик бабуся, оцей пальчик наш татусь, цей пальчик матуся, а найменший пальчик я. Отака у нас сім'я.
У родині треба поважати одне одного, допомагати, тоді всі життєві негаразди буде легко подолати. Дидактична гра продовжує речення. Мама готує смачний обід. Бабуся в'яже теплий шарф. Тато миє машину. Дівчинка малює малюнок. Гра «Покличемо ласкаво». Як звернемось ласкаво до мами? Мамочко, матусенько, матусю. А як ласкаво ми звернемось до тата? Таточку, татусю. Як ми покличемо лагідно бабусю? Бабусю, бабусенько. Як лагідно звернемося до дідуся? Дідусю, дідусенько. Як ставляться до вас рідні? Люблять вас, піклуються, доглядають, допомагають, жаліють та балують. Що ви робите разом? Як проводите час разом? Дітки, дайте, будь ласка, відповіді на запитання. Гра «Відгадай, хто це». Мудра, ласкава, працьовита, літня, добра. Вірно, це бабуся. Сильний, дужий, умілий, веселий. Вірно, це тато. Гарна, мила, лагідна, молода, найчарівніша. Звісно, це матуся. Сивий, мудрий, розумний, хазяйновитий. Це дідусь. Маленький, пустотливий, веселий синочок. Маленька, гарненька, чемна донечка.